Чуть як спокійно.
Угу.
От слухайте уважно, правда спокійно?
Запах прекрасний.
Тихо, відпочиваємо, сонечко. Отак хотілося би. Отак не буде ніколи. Ми рано чи пізно стикнемося з тим, що може бути буря. Може бути буря у вашому житті.
У нас была буря. У нас была буря, когда мама закрыла
Знаєте, що я подумав? А може мені померти за когось, за пару людей? І буде все хорошо. Чому я так подумав? Бо моя сестра, якій було 3 роки і 8 місяців, ось. Вона була, було все хорошо, і не стало. Такі думки мені прийшли, мені було всього 9 років. Приблизно як ваш вік, хтось старший, хтось менше, не столь важливо. Ну знаєте що, мені одна людина розповіла про одного, хто вже це зробив. Що мені не треба ні за кого вмирати. Вже хтось, хто був без гріха і ніколи, ніколи, ніколи в житті не грішив. В цьому житті він помер за вас.
Хто помер?
Ісус Христос. В Біблії сказано, я прочитаю, що сказано в Біблії. Це говориться про вас. Що Христос зробив на хресті за вас, для вас. 3 розділ, 39 вірш. Той, хто вірує в Сина, той має вічне життя. А хто не вірує в Сина, не побачить життя. Але лютість Божа перебуває на нім. Ви знаєте, вам подобається, коли мама гнівається на вас?
Ні.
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 Ні. Мені теж не подобається, коли мої друзі на мене гніваються. А знаєте, що Ісус Христос на вас гнівається? Зараз не потрібно що не вдягати. Треба слухати, що я кажу. Що там вдінеш? Ще часу буде багато, ще 2 години будемо тут ми. Ви знаєте що? Бог гнівається на вас. Знаєте чому? Тому що кожен із вас робив якийсь гріх, правда?
Ну да.
Правда? Кожен щось робив неправильно.
Угу.
Говорив якісь погані слова, ще щось робив. І це ви робили. Тому Біблія каже, що за вас заплачено. Хто вірує в Сина, той має вічне життя. Ви не маєте Сина, тому що ви не віруєте в нього, що він є Бог, Спаситель і Месія, який помер за вас. Ви часто чули таке свято, Пасха, правда?
Да.
Так.
Всі чули? А Пасха означає, що Христос умер за вас, щоб ви могли жити.
Так.
Смерть, вона рядом. Вона рядом. Вона стоїть прямо біля вас.
І стукає. Тому що моїй сестрі було 3 і 9 місяців. Вона не знає, що вона вмре сьогодні. І ви не знаєте, коли ви вмрете. Люди, я спокійно собі їхав до Гданська, а мені кажуть, Бердичів обстріляли. Я проповідував в Вінниці на тому місці. Я їду далі, те місто обстріляли. 23 людини померло. Це реально. В суботу я їхав, виїхав з Житомира, 30 ракет прилетіло туди. Це реально сталося, це реально сталося і може статися з вами. Ну, неможливо втікти від того, що може статися з вами, якщо це є по волі Божій. Ну, знаєте, що є інше? Є далі життя. Ви можете померти, ваше тіло може померти, але ваша душа, вона вічна. Біблія каже, що вона вічна. Біблія каже, Римлянам 3 розділ, 23 вірш сказано так. Бо плата за гріх смерть. За всі гріхи, які ви робили в своєму житті, а ви їх робили багато. За них треба платити. Якою ціною платити треба? Як ви думаєте?
Смертю.
Смертю. Смерть – це вічний вогонь в пеклі, вічний плач і скрежет зубів. Там ви будете плакати і кричати, і то вам не поможе. Є вихід. І вихід тут написано, я тільки що вам цитував. Вихід є. Знаєте, хто є? Ісус Христос. І в Біблії сказано, бо так полюбив Бог світ, що віддав Сина свого однородженого, щоб кожен, хто вірує в нього, не загинув, але мав життя вічне. Бог не хоче, щоб ви вічно горіли в пеклі. Він хоче, щоб ви мали вічне життя. І щоб ви не були там, де погано. Хоче, щоб ви були з ним, в раю, щоб вам було добре. Бо це добре може бути, якщо ви це самі вибрати. Знаєте, чим особливо, коли ти в Німеччину приїжджаєш, там у них такі двері. З однієї сторони відкрив, а з другої сторони не можна відкрити.
Да.
Так само Бог пропонує вам вічне життя. Двері, які відкрити можете тільки ви. Він не може відкрити за вас. Тільки ви можете відкрити їх. А це є особливість, яку Бог дав вам. Ісус стоїть біля вашого серця і стукає. І хто відкриє? Тільки ти можеш відкрити серце своє Богові. І написано, Він стоїть возле вашого серця і стукає. І хто йому відчинить? Він війде і буде з ним вечеряти. І це все залежить від вас. Ти можеш упасти і плакати. Но біль, отак, раз, і зцілити тебе. Тільки може Ісус Христос.
Це може зробити тільки Ісус Христос. Но тільки якщо ви це попросите особисто самі. Якщо ви захочете це прийняти в своє серце. Вас ніхто не може заставити. От яка ціль була, сказано, маленькі овечки. Пастир, я не можу прийти і сказати, ти моя дочка. Бо ти ж не моя дочка. Ну вона може стати моєю дочкою. Як стати може моєю дочкою? Скажіть, будь ласка.
Усиновити її.
Так, так само Бог може всиновити вас, якщо ви цього захочете.
Удочерить.
Він вас всиновить. Якщо ви цього захочете особисто. А як це зробити? Дуже легко. Що для цього треба зробити? Бути багатим? Ні. Що у вас? У вас є мільйон? 100 євро, 200 євро, 400 євро, 500 євро.
Так. Ноль. Ноль.
Ви готові заплатити? Біблія каже, знаєте, яка плата? Знаєте, яка плата? Смерть, вічний вогонь. Це ваша плата за ваші гріхи.
А можна я скажу про Україну?
Но Ісус каже, я не прийшов в цей світ судити, тому що я за них умер. Ісус за кожного із вас вмер. Кожного. Він був на хресті, і в нього забивали цвяхи. Руку кожному забивали. За ваші гріхи забивали. І що тепер робити з цим будете ви? Питання до вас. Або ви повірите в Ісуса Христа і приймете, і будете вічно з Господом Ісусом Христом на небесах. Там, де хорошо, там, де сонце, там, де вічність, там, де все добре, там, де немає ні зла, ні плача. Ось сьогодні дівчинка впала, вона плакала. А чому вона плакала? Бо їй було боляче. А в Біблії написано, що там немає ні плача, скрізь зубів. Там Ісус обніме вас і утішить, і утре кожну сльозу, яка тільки була у вас. Оце Бог пропонує вам вічне життя. І це ви можете самі це вибрати. Це має бути ваш особистий вибір. Я в 9 років це зробив. Знаєте, що в моєму житті змінилося? Я робив погані речі. Кидав камні у людей. Я потім перестав. Мене друзі посилали купити цигарки. Я сказав, я не купляю вже, все, я інша людина. Я не знав, що з мною сталося. Я змінився. Завдяки Ісусу Христу. І це також ви можете зробити. Якщо приймете Ісуса Христа в своє серце. А як прийняти? Дуже просто. Стати на коліна або стати на ноги свої, закрити свої очі і чистою вірою своєю сказати: Господь, я грішник, прости мені всі мої гріхи. Я вірю, що ти є Бог, який може дати мені вічне життя.
А можна, пожалуйста, так сделать?
Да, можна зараз буде в кінці це зробити.
А слухайте, а можна я щось скажу?
Ні, зараз ти нічого не можеш говорити.
І якщо ви це скажете йому вірою в Ісуса Христа, що Він може вам дати вічне життя, скажете амінь, то Він вам дасть вічне життя. Не тому, що ви хороші, або у вас хороша прическа, або у вас чисті руки, а тому, що Він помер, платив за вас. Це так само, як ви приходите в супермаркет і вам дають, знаєте, що дають? Безкоштовно все, що там є. А так Господь пропонує вам вічне життя безкоштовно. Но це в вашій владі прийняти це або не прийняти. От я сказав би вам би, в Вупперталі по вулиці Ханштрасе 61 безплатно роздають айфони. Ви повірили би?
Ні.
А один чоловік повірив, пішов, і йому дали айфон.
Я би пошел.
Так само віра в Ісуса Христа. Це залежить від вас. Ви повірили, можете отримати.
Я повірила.
Так само ви можете це перевірити. Це залежить від вас. Давайте встанемо.
Ну, не пойду. А можно мы закроем?
Закриваємо всі очі. Дітки, закриваємо очі. Закриваємо очі. Маленькі дітки. Закриваємо очі. Якщо ви дійсно хочете прийняти Ісуса Христа в своє серце, ви можете підняти руку. Закриваємо очі, дівчата. Якщо ви дійсно хочете прийняти Ісуса Христа в своє серце, це не як тому, що всі роблять. Якщо ви підняли руку, то, будь ласка, моліться зі мною. Господь, я грішник.
Господь, я грішник.
Прости мені всі мої гріхи. Я вірю в Тебе.
Я вірю в тебе.
Я вірю, що Ти є Ісус Христос.
Я вірю, що ти є Ісус Христос.
І що Ти можеш мене спасти.
Що ти можеш мене спасти.
Що Ти є Бог.
Що ти є Бог.
Спаси мене.
Спаси мене.
Я прошу це все в ім'я Ісуса Христа.
Я прошу це в ім'я Ісуса Христа.
Амінь.
Амінь.
Якщо ви це зробили, опускайте руки. Я вас вітаю. Ви тепер є віруючі християни, ви тепер є діти Божими. Ви повинні жити з цієї книги. Сьогодні ви отримуєте подарунок, і в кожному подарунку є таке, оце, що я тримав в руках. Слово Боже. Ви отримуєте, ви повинні це читати.
А она на немецком?
Вона на українській мові, на рідній мові. На рідній мові кожному ми подаримо. У нас український табір для українців. Ми вам подаримо, тому читайте. Також у нас буде вересні гурток для вас. Ви зможете на цей гурток приходити, у нас також будемо читати цю книгу, будемо грати класні ігри грати, будуть різні конкурси в вересні, також ми це хочемо провести для вас. Оце буде в вересні, а місяць ми не будемо бачитися. Подумайте, що ви зробили. Запам'ятайте цей день. Сьогодні 30 липня. Ви прийняли Ісуса Христа. Запам'ятайте цей день. Я не запам'ятаю, який це був день. Я пам'ятаю, що я прийняв Ісуса Христа. І моє життя змінилося. Ви маєте жити з цієї книги, ви не маєте красти, обманювати, маєте батьків слухатися, жити правильно, як Біблія учить. Це важко. Легше сидіти в телефоні і кляцати.
Ну, заставляйте себе трошки. Заставляйте. Хто сильніше, ви чи ваші побажання?
А я читати Наші побажання.
Ви чи ваші побажання? А мають бути ваше не побажання, а ви.
Ми. Особисто
Розумієте? Тому, будь ласка, подумайте над цим.
Бачите?
І сьогодні ваші батьки мають зараз десь 4 десь мають бути. Сьогодні ми будемо жарити маршмело.
Просто не хочеш колись.